Глава 6. Браття, якщо і впаде людина у якийсь гріх, ви, духовні, виправляйте такого в дусі лагідності, пильнуючи кожний себе, щоб і ти не був спокушений.
Носіть тягарі один одного і так здійсните закон Христа. Бо хто вважає себе чимось, коли він є ніщо, той обманює себе. Кожний нехай випробовує своє діло і тоді матиме похвалу тільки в собі, а не в іншому, бо кожний свій тягар понесе. Той, хто навчається слова, нехай ділиться з наставником усяким добром. Не обманюйтесь, Бог зневаженим не буває. Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє для плоті своєї, від плоті пожне тління, а хто сіє для духа, від духа пожне життя вічне. Роблячи добро, не будемо сумувати, бо у свій час пожнемо, якщо не ослабнемо. Отже, доки є час, будемо робити добро всім, а найбільше ж своїм за вірою. Бачите, як багато я написав вам власною рукою. Ті, які бажають хвалитися плоттю, примушують вас обрізуватись тільки для того, щоб їх не гнали на хрест Христів, бо й самі ті, що обрізуються, не дотримуються закону, але хочуть, щоб ви обрізувались, аби похвалитися вашою плоттю. А я не бажаю хвалитися хіба тільки Хрестом Господа нашого Ісуса Христа, яким для мене світ розп'ятий і я для світу. Бо у Христі Ісусі немає ваги ні обрізання, ні необрізання, а нове створіння. Тим, які живуть за цим правилом, мир їм і милість та Ізраїлеві Божому. А втім, ніхто не обтяжує мене, бо я ношу рани Господа Ісуса на тілі моїм. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим, браття. Амінь.